Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про матчі з українцями за кордоном, які відбулись вчора. І розпочнемо навіть не з вчорашніх поєдинків, а з позавчорашніх, де в нас особливо виділився матч Валенсія-Реал Мадрид. Валенсія з Реалом зіграла в нічию два два, забивав наш Роман Яремчук. Він отримав оцінку сім і вісім, Лунін отримав оцінку шість і дев'ять. Але цей матч запам'ятався, мабуть, не більше рахунком, не скільки рахунком, а скільки скандалом після неза-, незарахованого третього голу Реал Мадрида. Я думав, що таке буває тільки в У П Л, але в Ла Лізі така ситуація теж відбулася. Після подачі Браїма Діаса суддя свиснув про закінчення матчу. Тобто атака була біля воріт Валенсії. Подача йшла, м'яч був у повітрі, після чого забив там, я не пам'ятаю, хто там уже забивав, але суддя просто свиснув про закінчення матчу і все, два два, нічия. Після цього розгорівся скандал, я опублікував в своєму телеграмі одразу після закінчення матчу новини про цей скандал. І Джуд Беллінгем отримав червону картку за те, що наговорив арбітру лишнього. А саме він сказав, щас тут, він сказав, що це був чортів гол, якого біса вони не зарахували це взяття воріт. У мене десь тут була, а ось його цитата. Це чортів гол, м'яч у повітрі, що за херня, сказав Джуд Беллінгем рефері. Карло Анчелотті також після матчу теж висловив свою думку. Цитую, що сказати, нема чого казати, сталося щось безпрецедентне. І от саме це слово безпрецедентне, якщо я правильно вимовляю, і стало таким, я скажу, основним словом після цього матчу, тому що і в заяві Реал Мадриду також це слово використовано. Поки що ніяких новин немає щодо можливого, ну, пониження класу гол-, рефері там, чи визнання його помилки. Поки що ніякої новини про це немає. Але я думаю, що це просто замнуть і все. Тому такі справи. Як ви вважаєте, гол був справедливо, ну, не зарахований? Ну, хоча, як тут справедливо? Після... М'яч був забитий після свистка. Таке не вважають за гол. Ну, а рефері, мені здається, поступив трошки по-тупому.
А вчора в нас, ну, позавчорашні матчі бистренько пробіжимося. Челсі, Брентфорд зіграли два два. Михайло Мудрик вийшов на заміну, голів не забивав. Мав там якийсь момент, по-моєму, і заробляв штрафні небезпечні, але нічим це не завершилось. Евертон Миколенка зіграв з... Ну, Мудрик отримав оцінку, зараз скажу, шість і два. Евертон програв Вестхему один три, причому вони перші забили, але потім пустили одразу три. Миколенко зіграв, ну, таким бачимо, що дуже нехороший матч, п'ять і дев'ять його оцінка. От такі в нас матчі ще були в А П Л. В Україні такі результати. Севілья перемогла все-таки Реал Бетіс, як я й говорив в цьому відео. Більше такого прям цікавого нема, тому переходимо до вчорашніх матчів. Бернлі Борнмут. Бернлі програли Борнмуту з рахунком нуль два. В принципі, це ожидаємо було. Наш Ілля Забарний провів хороший матч, отримав оцінку сім і два. В принципі, бачимо, що оцінки у Борнмута досить непогані, хороші, я б сказав даже. Тому вітаємо Борнмут з тим, що вони набирають ход. І зараз я не знаю, які вони там в таблиці, треба подивитись. Зараз їхня позиція тринадцяте місце. Евертон залишився на з двадцять п'ять, двадцятью п'ятьма очками. Бернлі все-таки в зоні виліту, я думаю, вони й вилетять з А П Л. Такі справи у Борнмута. Вітаємо Забарного з хорошим матчем, тому що він мені не дуже подобався останніми поєдинками, особливо проти Тоттенхема, де він пустив такий гол, не добіг, остановився. Мені це не було зрозуміло. Наступний у нас матч, я дуже вчора злився через саме цей поєдинок, як він завершився. Мальорка виграла в Жирони, Довбик та Циганков вчора вийшли у стартовому складі, голів не забивали, результативних дій немає. Довбик там старався чіплятись за м'ячі, але важко було йому це зробити. Я вчора взагалі не розумів, у що грає Жирона, і цьому дирявому захисту Жирони ще й поставили найкращі оцінки в команді. Я цього не зрозумів. Так як я не зрозумів Гасанігу, який вчора непонятно що робив з м'ячем. Він не знав, він потерявся, він не знав, що робити і куди його вибивати. Нібито ж в цьому сезоні його почали хвалити, що він дуже добре грає ногами, але в цьому конкретному матчі, ну, вся команда була потеряна, я б сказав. І ще раз скажу, цей дирявий захист, я на нього так сподівався. Але я розумів, що Жирона багато пропускає, ну але хоча й голів вони не збили.
Вони багато пропускають, багато забивають, а в цьому матчі вийшло, що вони не, не змогли забити. Циганков старався, Довбик теж старався. В принципі, до хлопців немає таких особливих питань. Довбик не забиває там вже п'ятий матч поспіль, вроді би. Чи шостий. Така турнірна таблиця. Реал вирвався в лідери, вже від відставання Жирони збільшилось на сім очків. І вже наступає на п'ятий Барселона, яка зіграла з Атлетіком один один чи нуль нуль, там нічия, коротше. Мальорка на п'ятнадцятому місці. За Жирону прикро. Таке відчуття, що вони можуть навіть вилетіти з топ-четвірки, тому що Атлетіко недалеко, Барса вже в одному очкі від них. Від Жирони переходимо до наступних поєдинків. В Італії в нас така ситуація. Вчора дивився Наполі, Ювентус. Вболівав за Наполі, були на то свої причини. І в Наполі перемогли два один, але ну, вони вийшли вперед перші, там Хвіча забив, потім Ювентус зрівняв з хорошого удару К'єзи. І в кінцівці матчу назначили пенальті, Осімхен його не Осімхен не зміг його реалізувати, але був на добиванні, не, не пам'ятаю хто, Распадорі на, на, на добиванні Распадорі забив і вивів Наполі вперед. Зараз Наполі в нас знаходиться на сьомому місці, ого, я думав, вони вище. Тобто вони будуть боротись за Лігу конференцій або за Лігу Європи. Хоча тут і до чемпіонів недалеко, до Ліги чемпіонів сім очків чи вісім. Таке. І ще в нас був один поєдинок. А саме там, де був Анатолій Трубін, де грав, і це Порту Бенфіка, <laughs> де Порто просто розвалив Бенфіку нещасно. То, що в Жирони дирявий захист, ми знали, але також ми знали, що цей захист присутній і у Бенфіки. Там до Анатолія таких особливих питань не, немає, щоб сказати, що він прям винен. Да, міг врятувати більше. Е, не знаю, але то вже були б геройські якісь поступки. Порт виграли п'ять нуль, Анатолій Трубін вау, отримав оцінку чотири дев'ять, по-моєму. Я вчора в Телеграмі також публікував його оцінку після матчу, і вона склала, по-моєму, чуть-чуть більше. Зараз ми подивимося. А також ви підписуйтесь на Телеграм, щоб знати більше про українських футболістів за кордоном і також про футбол. Він отримав на Софаскорі шість і три оцінку.
І, а тут отримав чотири і дев'ять, я не знаю, від якого порталу, може це сайт сам від себе ставить ці оцінки, тому таке. Галено забив дубль. Дивіться на цей захист Бенфіки, просто дно. Ще й Отаменді вчора отримав червону картку. Взагалі топ. А Порту розвалив Бенфіку, і зараз така ситуація в турнірній таблиці. Бенфіка вже відстає на одне очко від Спортінга, але в них ще й в Спортінга є матч у запасі. І Бенфіки буде важкувато вже наздоганяти. В них скільки там двадцять, ні, тридцять чотири поєдинки, ще десять залишилось. Тож за десять матчів треба буде відіграти, ну, мінімум одне, два, три очка, чотири очка. Ну, я думаю, буде важко зробити, тим паче у Спортінга там Гуйокерс, цей просто бешений, він забиває в кожному матчі, а той дубль робить. Там його вже сватають, в які тільки команди його вже там не сватають. Такі справи у нас. А до сьогоднішніх поєдинків ми переходимо плавненько, і сьогодні у нас Шеффілд Арсенал. Ось такий склад прогнозують. Ми бачимо, що Ківіор тут так і далі знаходиться. Зінченко також на лазареті зараз перебуває. Він не відновився. Новин про нього не було. У нього травма литкового м'яза. Навіть тут а туди не показується. Тож, я думаю, що Арсенал тут з легкістю переможе. Шеффілд зараз знаходиться на останньому місці. Вони, в них різниця забитих та пропущених дофіга здорова, мінус сорок чотири. Я думаю, Реал... Ой, блядь, Арсенал їх розвалить просто. Я думаю, десь буде рахунок два нуль, три нуль, може навіть більше. Такий у нас прогнозований склад. Джезуса тут немає, він, мабуть, травмований також. <clears throat> І наступний у нас матч, в якому зіграє Руслан Маліновський. Може зіграти, і принаймні він вроді не дискваліфікований, нічого такого. Проти Інтера. Інтер, який зараз просто в божевільній формі знаходиться, він на першій позиції, має гру у запасі і вже випереджає Ювентус на дванадцять очків. Такий склад прогнозує цей сайт. Не знаю, а, його тут не прогнозують, Руслана Маліновського немає. Ну, він не травмований і нібито так, травмованих його немає. Ну, думаю, просто, що Ну, це, в принципі, предикт, тому це не офіційна інформація, а основні сайт, основні склади ви зможете побачити в нашому телеграм-каналі під назвою Йоханий Футбол. Нас вже сто вісімнадцять чоловік, заходьте та підписуйтесь, я буду вам дуже вдячний. І на цьому завершується відео. Попрошу вас поставити лайк і підписатися на YouTube канал. Також в Телеграмі, я повторюсь, буду вас чекати. Там я публікую багато цікавого, голи і всяке таке інше. Спілкуємось там, іноді люди коментують, іноді я даю свій коментар, як, наприклад, ось такий про Бенфіку. І чекаю вас там та бажаю вам гарного перегляду футболу. Сьогодні в нас є хороші поєдинки, за які можна зацепитись і подивитись. Тому все, бувайте.